Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні будемо говорити про те, як вберегтися від онкозахворювань в урології, про те, які методи діагностики та лікування доступні на Хмельниччині, і якщо встигнемо, дізнаємося про перспективи онкоурології. Про все це не тільки готові запитати у Олексія Підмурняка, це завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні, також заслужений лікар України та лікар-трансплантолог. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли повідомити важливу інформацію нашим глядачам. Отже, будемо сьогодні говорити про онкозахворювання в урології. Насамперед, традиційно розпочинаємо з своєрідної статистики. Цифри не проситиму від вас, пане Олексію, але тенденцію щодо того, яка вона спостерігається на Хмельниччині, зокрема у розрізі гендерної ознаки, тобто які види раку притаманні чоловікам, які жінкам, що найчастіше діагностуєте?
Якщо говорити загальної патології, яка є в урології, то близько 30% пацієнтів, які в нас проліковані, це пацієнти з онкопатологією. Щодо гендерного співвідношення, переважно хворіють на онкологію в урології чоловіки. Так, наприклад, на першому місці серед всіх захворювань стоїть пухлина сечового міхура, співвідношення чоловіків і жінок 4 до 1. 4 рази більше хворіють чоловіки, ніж жінки. Ну, це пов'язано в більшості з особливості того, що паління впливає на розвиток пухлин сечового міхура і шкідливі виробництва, де частіше можна зустріти чоловіків. Безпосередньо, що стосується пухлин верхніх сечових шляхів, також хворіють частіше чоловіки, але співвідношення вже 2 до 1. Щодо доброякісних захворювань, то з доброякісними захворюваннями 1 до 1 є і такі при урологічній патології. Ну і суто чоловіки хворіють на захворювання передміхурової залози, яка потребує також діагностики і специфічного лікування. Ну, ось така от тенденція.
Пане Олексію, я розумію, що оця от група факторів ризику, вона надзвичайно велика, і програми не вистачить, аби перелічити, які ж фактори впливають на виникнення онкологічних захворювань, зокрема в урології. Але я вас попрошу от по основним видам раку сечовидільної системи, до прикладу, рак нирок, рак сечового міхура, рак, ви згадали, от простати, так, передміхурової залози.
Угу.
Власне, що є одним таким суттєвим фактором, який впливає на те, що з'являється онкологічне захворювання? От конкретно по кожному із трьох видів раку.
Якщо говорити про зовнішні фактори, на першому місці в всьому світі є паління.
Угу.
Паління більше 20 цигарок на добу є фактором, який чітко відокремлює пацієнтів, яких є рак і яких немає. Наприклад, пацієнтів, які курять, палять, В 4 рази більше вірогідність захворіти на рак сечових шляхів, ніж у пацієнтів, які не палять. Це ж стосується і чоловіків, і жінок. Певні дослідження були проведені ще під час радянських досліджень. Тоді статистика показувала, що працювати з аніліновими красителями або з ракетним паливом також сприяє розвитку пухлин сечового міхура в більшій мірі і меншій мірі нирок. На сьогоднішній день такі шкідливі виробництва у нас майже не зустрічаються. А що стосується ракетного палива, то це зараз статистика закрита, тому що лише за останні цих 2 роки в зв'язку з агресією Росії сталося то, що часто використовується і задіяні чоловіки в військовій службі, де є ракетним паливо. Раніше, в принципі, такого і не було, тому і не було статистики, як відбувається. Ми побачимо статистику через декілька років, яка є. На другому місці це вже стоять фактори не зовнішнього середовища, а чи були в родині колись пацієнти з злоякісними захворюваннями сечових шляхів. Також збільшується вірогідність пацієнтів, у кого в родині були в прямій родинні зв'язки батько, мама або дідусь, брат або сестра, вірогідність розвитку пухлин також зростає. Це стоїть питання для того, що розвиток молекулярної діагностики, який на сьогоднішній день розвивається, дає можливість виокремити когорту пацієнтів, яких треба більш детально дообстежити, якщо в них в анамнезі або в родині були родичі, які захворіли і були проліковані з приводу пухлин сечових шляхів.
Хмельницька обласна лікарня нещодавно отримала з обласного бюджету 44 мільйони, навіть там трішечки більше гривень, на, скажімо так, переоснащення, на покращення матеріально-технічної бази. І ось там, здається, було навіть перенесення ендоурологічної операційної.
Так.
Дуже це, звісно ж, впливає якнайкраще на надання ще більш якісних послуг для пацієнтів. Хотілося б поговорити, як, власне, це вплинуло на діагностику і на методи лікування. Це важливо спочатку з діагностики, які тепер доступні, зокрема, зважаючи на ось це оновлення матеріально-технічної бази, методи діагностики.
Методи діагностики, вони, можна сказати, універсальні, використовуються при діагностиці будь-якої патології. В першу чергу це методи візуалізації, рентген, комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, ультразвукове дослідження, ендоскопічні дослідження і далі лабораторні обстеження, які є. Оновлення бази всієї лікарні дає можливість деталізувати, на ранніх стадіях виявляти і чітко стадіювати захворюваність, і ми вже отримаємо пацієнта з чітким діагнозом, і ми можемо планувати вільно об'єм лікування, яке на сьогоднішній день можна використовувати. Щодо обладнання, яке безпосередньо в урологічному відділенні, воно використовується здебільшого для лікування пацієнтів.
Сучасні методи лікування дають можливість малоінвазивно, тобто без великих розрізів, виконати радикальні оперативні втручання. Наприклад, якщо раніше оперативні втручання для того, щоб зробити розріз, треба було там 20-30 см розріз, то на сьогоднішній день це дозволяє при розрізах 2-3 см виконати таку ж саму за радикальність оперативне втручання. Це в першу чергу стосується пухлин наднирників. Ми виконуємо суто лапароскопічно або заочеревано ендоскопічно доступи до видалення пухлин наднирників. І ми не тільки видаляємо повністю наднирник, але й робимо резекцію. Тобто частину, здорову частину ми залишаємо, а пухлину ми видаляємо. Ендоскопічні оперативні втручання характерні для пухлин нирок і пухлин передміхурової залози. І стало вже рутиною це оперативні втручання при пухлинах сечового міхура. Ми готуємо доповідь на з'їзд урологів, який буде, наш власний досвід, тому що ми дуже широко використовуємо ендоскопічні оперативні втручання і при лікуванні таких відносно непоширених пухлин, як пухлин сечоводів, там, де треба видаляти повністю і нирку, і сечовід, і частину сечового міхура, і це ми також виконуємо з малих розрізів, буквально 3-4 см. Весь цей об'єм операцій ми виконуємо. Не в багатьох клініках, скажімо, України це точно, але і навіть Європи виконує такі симультанні оперативні втручання, де пацієнт на п'яту добу може вже спокійно йти додому, радикально пролікований. А інформація досить цікава, ми підготуємо, проаналізуємо і будемо своїми колегами ділитися, тому що досягнення повинні про це знати.
Завдяки медичній реформі в Україні пацієнти, потенційні, скажімо, громадяни можуть самі обирати собі медичний заклад, де вони можуть лікувати свої хвороби, можуть обирати того лікаря, який найбільше їм імпонує. Ну і, власне, знаю, що у вашому закладі також надається допомога медична не лише жителям Хмельницької області.
Так, нам надзвичайно приємна ситуація в тому, що до нас приїжджають пацієнти з інших областей, тому що їм було запропоновано оперативне втручання, але значно травматичніше, складніше. А ми маємо досвід виконувати ті оперативні втручання малоінвазивно і з надзвичайно добрими результатами. Нещодавно була пацієнтка, яку ми прооперували з Чернівецької області. Вони нас самі знайшли, приїхали, прооперували. Сьогодні шоста доба після операції пацієнта з Рівненської області. Аналогічно він сам нас знайшов, тому що почав цікавитися. Йому відмовили в виконанні оперативного втручання в Рівному. Він нас знайшов, ми його прооперували. Ну, це вже зовсім інше, надзвичайно складне, важке, розширене оперативне втручання, там, де повністю видаляється сечовий міхур, передміхурова залоза, і сечовий міхур заміщується власним кишківником. І далі весь процес, пацієнт після цього стає абсолютно соціально адаптований, активний, і зовні він не виглядає як хвора людина. Повністю видаляється ракова пухлина з організму, і можна спостерігати за цим пацієнтом багато років, і він буде задоволений цією ситуацією. Тобто ми розвиваємося, працюємо, і для нас приємно, і нас далі мотивує, що нам довіряють з інших областей, про нас знають, приїжджають. Я так розумію, що розумію, що і завдяки вам це відбувається, що і вас багато хто дивиться і розуміє, до кого можна звернутися у нас в лікарні.
Дякую, пане Олексію. Власне, на такі складні діагнози, які, скажімо так, як бачимо з ваших слів, лікуються не у всіх медичних закладах України, над складні хірургічні втручання, малоінвазивні втручання, які ви також робите, говорять про, мабуть, великі фінансові затрати для пацієнта. Мені цікаво, наскільки от державна підтримка тут реалізується, медичні гарантії від Національної служби здоров'я України. Чи є, можливо, частково безкоштовними ці хіміопрепарати чи імунопрепарати для пацієнтів вже після лікування? Я вже не кажу про діагностику і про саме лікування.
Щодо діагностики самого лікування, я вам скажу більше, 95% це для пацієнта безкоштовно. Хіба що в нього є якась супутня патологія, яка охоплює ширший спектр, який необхідний для його лікування, і там деякі препарати, можливо, не включені в національний перелік, і тоді стане питання про докупівлю його. Перше питання. Друге питання, чому все ж таки 95%? Тому що не завжди співпадає бажання пролікуватися пацієнта вже і зараз з тим забезпеченням, яке на сьогоднішній день є. Можливо, пацієнту прийдеться трішки зачекати, тому що забезпеченість вона планується під кількість операцій, виконаних раніше. І якщо, наприклад, в теперішньому році кількість операцій більша, динаміка зростає, а фінансування на підставі попереднього року, то іноді ми не встигаємо 100% бути забезпечені в плані динаміки. Тому пацієнту приходиться зачекати. Ну, звісно, якщо пацієнт не хоче чекати, він вибирає якусь там певну опцію, скаже, да, я згоден піти докупити, що чого немає, або зачекати. Якщо є можливість зачекати, планова ситуація, то пацієнт чекає. Що стосується невідкладних станів, то ніхто нікого не чекає, в чергу не ставить, і все це забезпечиться пацієнту за рахунок держави, за рахунок лікарні, те, що йому необхідно. В принципі, що стосується після операційного лікування, Переважна більшість також у нас є, але це стосується більше пухлин передміхурової залози, пухлин сечового міхура, тому що досить дороговартісна терапія, яка використовується для лікування пухлин нирок, так звана таргетна терапія, вона в забезпеченні є в наших колег в протипухлинному центрі, де ми направляємо пацієнтів, вони звертаються, їх також безкоштовно забезпечує дороговартісним післяопераційним лікуванням. Ну, тут ми маємо такий синергізм, співпрацю з протипухлинним центром, за що їм велика подяка.
І нарешті маємо час для того, аби поговорити про такі сучасні, скажімо, наукові дослідження, які зараз відбуваються у міжнародній спільноті, скажімо так, сучасних послідовників Гіппократа, над чим працюють, над якими важливими, можливо, відкриттями і коли ми можемо їх очікувати тут на Хмельниччині?
Ми можемо їх очікувати досить швидко. Працюють над використанням хіміопрепаратів для лікування онкологічних захворювань. Не стільки хіміопрепаратів, скільки препаратів, які точково діють на саму молекулу ДНК, яка синтезує клітини, які потім стають раковими. Це так звана таргетна терапія. На сьогоднішній день розвиток досягає в тому, що зростає кількість пацієнтів, які можуть прожити більше, ніж без лікування. А що особливо, це тоді, коли немає можливості прооперувати хірургічно, є занедбані стадії, тоді, коли вже є метастази або проростання пухлини, використовуючи правильне лікування, пухлина зменшується, метастази уходять і пацієнти живуть достатньо без хірургічного втручання. Ми повернулися з конференції, яка була в місті Києва, онкологічна конференція з міжнародною участю, де досить багато було приділено часу терапевтичному лікуванню, тобто без оперативного втручання пацієнтів з раковими пухлинами сечових шляхів. Доповідалися про досить серйозні результати цих досліджень. І головне питання в тому, що протягом року ми отримуємо при реєстрації Міністерства охорони здоров'я цих препаратів, держава буде їх закуповувати, і онкологічні диспансери, і обласна лікарня в тому числі зможе їх отримати, і пацієнти також будуть їх отримувати безкоштовно. І це дуже-дуже важливо.
Це буде, мабуть, я перепрошую, певна обмежена кількість на початкових етапах.
Вірогідно, да, але питання в тому, що і хворих не дуже багато відібраних, які би підійшло це лікування. Тому ми ще не досягли, ну, світ не досяг такого рівня, що поможе одна таблетка всім і зразу.
Угу. Це таке клінічне дослідження ще етап такий, мабуть.
Тому ні, клінічні дослідження вже до нас доходять пацієнти, верніше методи лікування, які пройшли клінічні дослідження.
Угу.
Раніше ми приймали участь в клінічних дослідженнях також, але в зв'язку з війною не можуть компанії забезпечити безпеку, і тому вони тимчасово згорнули свої всі клінічні дослідження, які є в Україні, але потроху починають повертатися.
Угу.
А до нас вже доходять рекомендації після закінчення клінічних досліджень, тоді, коли вже чітко визнана ефективність того чи іншого препарату.
Ну, щоб ми зрозуміли, зараз на базі урологічного відділення більше саме таких от хірургічних втручань та інвазивних, малоінвазивних, так? Чи все-таки за допомогою хіміотерапії можна подолати онкологічне захворювання?
Так. Ні, основний наш, скажімо, фокус зосереджений на тому, що ми допомагаємо там, де ми можемо допомогти хірургічними шляхами, правильно поставити діагноз, виконати біопсію, стадіювати хворобу і запропонувати, якщо це можливо, ще суперрозширені складні оперативні втручання, але вони єдине, що можна використовувати. Якщо ж ми не можемо, то тоді призначається хіміотерапія, променева терапія в протипухлинному центрі чи таргетна терапія також. Але зосереджуємося на тому, де можна радикально видалити пухлину і позбавити організм раку.
Ну, рак дуже підступна хвороба, скажімо так, вона маскується і вже стає такою більш агресивною на третій, четвертій стадії. Як же ж можна попередити, щоб от ці стадії були вже на таких останніх, скажімо, на першій, другій стадії, щоб людина звернулася до лікаря вчасно? Що має насторожити, які симптоми мають з'явитися, щоб людина почала бити на сполох?
Коли вже є симптоми, це вже є хвороба і по великому рахунку важко говорити про якусь профілактику.
Угу.
Пацієнти, люди повинні розуміти, що хвороба, вона підступна і вона ніколи, скажімо, голосно про себе не заявляє. Тому треба проходити щорічно профілактичні обстеження, які в лікарів, які цікавляться сучасними тенденціями в медицині, розуміють, для кожного певного віку, чоловіка чи жінки, характерні ті чи інші зміни на ранніх стадіях, яких можна виявити без, скажімо, розвитку хвороби і розуміти, де поглибити дослідження, а де можна вже призначити якесь певне лікування. Тому важливо звернутися до свого лікаря і попросити, щоб направили, є таке розуміння, чекап організму.
Угу.
Направили, тому що для чоловіків і жінок обстеження урологів і гінекологів, воно є обов'язковим, особливо після 35 років. І ці обстеження, вони абсолютно доступні, в кожній поліклініці можна зробити, при наявності якоїсь підозри додати ще лабораторні обстеження або візуалізаційні, чи комп'ютер, чи рентген, і це дасть можливість отримати обстеження організму, яке достатньо на рік або на два, в деяких випадках і на три, тому що так швидко хвороба також не розвивається.
Але оцей профілактичний огляд для чоловіків і жінок щорічний скільки разів на рік? Чи достатньо одного разу? Навіть коли тебе нічого не турбує?
Ну, є чітка, скажімо, чітка таблиця, в якому віці, коли треба звертатися. З 35 років це, можливо, буде в деяких пошуках деяких хвороб раз в рік, деяких два рази в рік, деяких раз на 2 роки. Найчастіше треба звертатися пацієнтам після 45 років.
В деяких випадках після 40 років. Пік – це 55-65 років. Після 75 років частота звернень до лікаря також знижається, тому що якщо вже до 75 років не виявлено якихось захворювань, вірогідність їх виникнення і вплив на тривалість життя також буде зменшуватися, і відповідно після 70 років, після 75 років частота обстежень вона також зменшується.
Я вам дуже дякую, пане Олексію, за те, що завітали до нас у студію.
І вам дякую.
Дякую за інформаційну просвітницьку роботу, яку щойно провели.
Дякую.
Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні спілкувалися з Олексієм Підмурняком, це завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні, заслужений лікар України та лікар-трансплантолог. Отже, робіть висновки, будьте уважними до свого здоров'я, дбайте про нього. Зважайте на профілактичні огляди щорічні, декілька разів на рік, звертайтеся до свого сімейного лікаря, аби він далі направляв вас до вузьких спеціалістів. І, звісно ж, якщо, не дай Бог, трапиться, що хвороба таки з'явилася у вашому житті, пам'ятайте, що це не вирок. Сьогодні існують методи лікування та медичні заклади, які подбають про вас. Будьте здорові!